Καλημέρα σας, літо продовжується, подорожі так манять. І, звичайно, якщо ви вирішили відправитись в Грецію і хочете під час подорожів покращувати мову, якщо вже почали вчити, розширяти словниковий запас, чи просто вчити, розвиватися, чи, можливо, плануєте тут деякий час пожити, чи попрацювати, дізнатися більше про грецьку сім'ю, да, традиції грецької сім'ї, більше знати грецький народ, то продовжимо далі нашу тему. І сьогодні ми знову будемо розширювати наш словниковий запас і поговоримо про деякі смачненькі слова в грецькій мові. Το салάμι, це в нас шинка, ковбаса. Το αμύγδαλο – це мигдаль, το καρύδι – це грецький горіх, і καρύδα – це ще кокосовий горіх, дуже схоже також слово. І φράουλα – полуничка, і ρέγγα – оселедець. Я, до речі, це слово не знала певний час, а оселедець можна знайти в Греції, не лише в російських маркетах, але і навіть в грецьких маркетах також, хоча греки не зовсім вживають таку їжу. Як правило, ми з вами трошки говорили про грецьку типу ікру із пюре і із майонезом, точніше грецьким йогуртом, яка використовується і яка вживається тільки під час посту, і також бакаляро засолена риба, яка також вимочується соль у воді і готується із борошна і пива, така суміш, да, і цю рибу вмочують в цю суміш і піджарюють. От також вживається під час посту і суп'є з каракатиці греки полюбляють їсти під час посту. А так, в принципі, дуже люблять м'ясо, хоча без риби тут ніяк. Стосовно м'яса, ο κιμάς – це у нас фарш, який якраз і додається в таку грецьку страву, яку ми з вами вже згадували. Їх дві, да? Дві грецькі страви – це пастицю і мусака, такі запечені, як великі запіканки у духовій шафі. І, звичайно, із кімас можуть із цим фаршем готуватися також, що греки люблять, це геміста, якщо пам'ятаєте з минулих занять, це перчики фаршировані, це томати і це фаршировані колокісакі, це в нас баклажани. Наступне, що ми можемо ще сьогодні вивчити, і τούρτα, тістечка, да, схоже слово, το μέλι мед, і βάφλες вафлі.
Τα μπισκότα, печиво. <laughs> Нескладні, але приємні такі слова. Το σπαράγγι, спаржа. І думаю, що на сьогодні ми завершимо. Добавимо ще τα κονσέρβα і κονσέρβες, тому що це слово, в принципі, також схоже дуже на наше слово, таке, можна сказати, як міжнародне слово. І, в принципі, зрозуміло, якщо ви почуєте це слово. Наступні слова продовжимо на наступній нашій зустрічі. Бажаю гарного вам відпочинку і приємного літа. Καλή ημέρα. Γεια σας!